Вітаю вас! Давид Арахамія відкрив державну таємницю. Немає бажаючих стати керівником таможенної служби. Ні, він сказав правду, абсолютно правду. Ні, та я знаю, що <laughs> якщо вам би запропонували, ви б вже зразу побігли. Але вам не пропонують. Чому? Ну, зрозумійте правильно. Така посада, це посада не для всіх. Це дійсно людина повинна, по-перше, вміти керувати, мати досвід. Ну, будь політично, як сказати, близька до президента. Тобто будь-якої ситуації, ну це тільки в казках, що от президент, там хтось біг по вулиці, ми його спіймали. Ні, так не було. Да, є, звичайно, якийсь кадровий резерв. Завжди існує. Ну, по-перше, там людина попрацювала, не обов'язково навіть, а десь так. І вона входить в кадровий резерв. Ну, відповідно, от, коли така виникає ситуація, ну, президенту, прем'єру, ну, в залежності хто, йому надають перелік можливих, так сказати, кандидатів, які підходять із кадрового резерву, підходять по кваліфікації, по вмінню і так далі. І тоді дійсно президент, як сказати, вибирає. Але перед цим як? Щось обирати, щось говорити, ну, за цим кандидатом з ними спілкуються. У нас для цього є відповідні служби, не хвилюйтеся, які спочатку вперше перевіряють там всякі потрібні документи, щоб знати, що ж це за людина. А потім, так, дійсно, йому, як говорять, що так і так, ми вас хочемо включити в перелік осіб, яких можна розглядати як кандидатів на пост керівника таможенної служби. І да, дійсно, Арахамія сказав правду. Ні, я не заперечую, я розумію, що вам це важко зрозуміти. Нема бажаючих. Тобто, от перший цей бажаючих кандидатів поговорили з усіма, всі відмовилися. Абсолютно всі. Ні, я не жартую, Арахамія, я ще раз говорю, він сказав правду. І ще раз говорю, що це, да, от вони поговорили, знаєте, от, як правило, буває так, що починають говорити, ой, да-да-да. А тут навпаки. Кому не дзвонять, кому не говорять, що так і так, говорять, ні, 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 ну, я не розглядаю. Ну, відповідно, треба якийсь другий перелік, а там же ж теж, як сказати, він не безкінечний. І ще раз говорю, що тут же не можна взяти кого попало. Так, якщо поставити кого попало, то краще взагалі його не ставити, <laughs> не спрацює.
Керівника нема. І чому нема? А знаєте, що називається, от, давайте так скажемо, якщо б мені б запропонували, мені не пропонували, зразу говорю, в мене не вистачає кваліфікації. Взагалі, щоб ви знали, керівник такого рангу, там повинна бути ще ранг державний, там вимог дуже багато. То в мене таких немає. Я ніколи в державній установах не працював так. Не вийшло, генерала не вийшло. Але щоб мені, я відмовився. І багато б такого, ну, скажімо, відмовився. Чому? Тому що на сьогоднішній момент це стати керівником таможеної служби, це те ж саме, що самому себе посадити в СИЗО. Ну, взяти в СИЗО посадити. В якому розумінні? Що б ти не робив? Ти будеш завжди винний. Будеш робити добре – винний. Погано – винний. Будеш не порушувати закон – винний. Порушувати – винний. Такий зиск. Причому, ну я ж розумію, зарплата, хлопці, люди добрі, розумієте? Да, там зарплата, я не скажу, що маленька, але якщо співставити відповідальність і зарплату, то ну ніяк, а і не близько. Відповідальність о, а зарплата о, мізер. Чому? Ви скажете, ну як же так, це ж да, споплюжили. Розумієте, ці всі без кінця реформи, ці всі без кінця, давайте щось переробимо. Це з Майдану почалося. Тому то ж почалось, почали чистки, зачистки, давайте ми цих заберемо, поставимо інших. В кінці, я говорю, чому не хочу? Тому що ну, є люди, які, по-перше, мали або мають відношення до таможенної служби, знають, або працювали, вони знають цю якби кухню. І коли їм говорять, та ні, там жах, просто жах. Тому що відбулося? Як би там не було, при Кучмі була вибудована система. Коли знали, з ким домовлятися і кому заносить. Добре чи погано, ви не трандіть мені. Нормально. Але ю потрясли, коли була помаранчева. Ну, але там більш-менш якось так потрясли, ну, так як Ющенко не дуже цим займався, то здвинули і Юля, ой, наробила там, боже, що вона витворяла? Ну, слава Богу, довго не було. Вернувся Янукович, він все вернувся як при Кучмі. І да, дійсно, система була чітка. Ти знав, до кого йти, кому заносити. Клас! Во! Во! Оце працює. І оце працює добре. Майдан споплюжив все. Почали там всяких ставити, чорт зна кого. Ну, от, козак постав, куди? Хто? Він? А він тільки красти вміє. А, все, несіть мені, я тут все. Потім не спіли поставити, убрати, другого, третього. О.
Там же ж, розумієте, така ситуація, як правило, такі установи там завжди тримаються на директорах департаментів, управлінь, вони постійно працюють і тримають цю машину. А в результаті цих всіх катаклізмів там деякі взагалі ушли. Говорять, це не робота, це неможливо. Говорять, розумієте, я як державний посадовець, тим паче такого рангу, я несу відповідальність. Якщо кожен день мене підштовхують, щоб я порушив закон, то нафіг воно мені треба? Ні, порушувати закон буває, але ж ти в розумних розмірах. Але коли кожен день, це абсурд, це не робота. Мало того, коли виходить так, що ти навіть робиш по закону, тебе роблять крайні, то це. І дійсно дуже багато парасолів поприходили чорт зна хто. А розумієте, якщо людина не мала досвіду державної роботи, то ой, це ще гірше. Вона не знає, що робити, не знає, як запустити, які команди дати. От ви ніколи не намагались дати команду, от, наприклад, вас підлеглих 500 чоловік по всій Україні. І яку треба дати команду, щоб вони її виконали? В кіно, да, кнопочку. А в житті так не працює. От як команда? Да, ви наказ даєте. Ага, цих наказів кожен день тисячі. Ви що думаєте, хтось їх виконує? Та ж, виконують тільки деякі. Всі виконати неможливо. І тому дійсно це дуже складно управляти, особливо такої структури складної, де дуже багато ще місцевих конфліктів. Ви ж, ну, вже ви не розумієте, що от ми зараз на цій таможні заберемо. Кого ти поставиш? А ми зараз кого? Ти ж розумієш, якщо ти поставиш чужу людину, то ця чужа людина буде ходити по сторонам оглядатись. Це не робота. Ну не робота. І, знаєте, підлеглі її слухатись не будуть, що ну це не робота. А якщо ти ставиш інш, то тобі треба узгодити з місцевими царьками. Просто я говорю, що от розламали те, що свій час зробив Кучма. Знаєте, багато разів говорив, не ламайте те, що добре працює. Дійсно, система, яку він робив, вона ідеальна. Там вистроєна система, чітка, зрозуміла. І ти працюєш, ти знав, о, ця митниця, ти знав, до кого йти, з ким домовлятись, кому заносити. Ну, бачиш, зараз чи щось не заносило, з офшора на офшор перераховував. Ну, то питання технічне. І працювали зараз. Працювало, добре, зрозуміло. Мало того, тарифи були зрозумілі. Оцей така, оцей така. Розумієте? А коли воно все переломане ще, ну зараз тарифи в чуть ногу зломить. Всі говорять, дай, і гади ніхто не тримає слова. Ну що це таке? Що це таке? Чорт за що? І в результаті бардак повнісінький. Да, бюджет не доотримає гроші. А як він доотримає, якщо не працює сама система? Тому що система повинна працювати чітко. Іде товар, керівник знає, оцей товар йде По повній. Оцей товар іде, ну там стільки-стільки. Цей товар іде тільки безкоштовно. Це все працює, але ж він же не просто так. Він ж дивиться, ага. План треба виконати? Треба, значить, оце все ми по повній, оце можна, а оце трішечки. Тоді воно працює. Розумієте? Просто як ви не розумієте, що будь-який керівник, ну він ж, якщо системка працює, вона працює. А якщо виникає така ситуація, що там хаос, то виходить, тут він забрав все, тут він не забрав, це пустив, це він не знає. І в нього виходить кожний рух, кожний проблема. Ну тому, да, дійсно, нема бажаючих. Тому що кожен розуміє так, це ти почнеш працювати, і на тебе все повалиться. Причому там, розумієте, там вже якісь старі завали. І ти важко буде зрозуміти, чи це новий, чи це старий. А воно, ви що думаєте, так воно замітить? А воно тягнеться. Тобто ситуація приблизно буде така. Ти не вспієш почати робити, і ти будеш кожен день ходити до слідчого. Кожен. І слідчий буде тобі розповідати, що він не винний, але йому дали команду. І говорить, як можна працювати? Як можна працювати, якщо ти кожен день таскаєш? От вас кожен день таскають до слідчого. І кожен день починає. От ви підписали таку інструкцію, вона... Що ти пристав у мене? Ну, керівник кожен день дійсно підписує тисячі документів. І така робота, що не буде машини на роботу. А що ти хочеш, щоб по кожному папірцю не підписували, то я працювати нічого не буду. Що ти хочеш? Ні, ну я, отож воно що я. Або припиняйте дурнею займатися, тому що це не боротьба з корупцією, це боротьба з самим собою. І дайте людям нормально попрацювати. Вони самі знають, кого взяти, кого не взяти. Кого пропустити, кого дійсно взяти. Тому що в нормальній системі воно все працює. І цим хватає, і цим хватає, і на все хватає. А якщо системи нема, нічого не хватає. Вибудувати цю систему зараз майже неможливо. Ну, дуже бардак великий. Це фактично треба, розумієте, по великому рахунку треба будувати знову з нуля всю систему. А з нуля, ой, як тяжко. Ну, по-перше, це не один рік, в умовах війни, то це ж. А тут ще в умовах цих всіх реформаторів, борців з корупцією, та ти сказитись. Це взагалі не робота. Розумієте, тут виходить, розумієте, ще яка ситуація. Ти як керівник, ну, в будь-якому випадку ти є команда, ти її якось захищаєш. А коли твою команду постійно таскають абу, забу, дабу, і ти за її постійно, це ж не життя. Це просто не життя. Ти приходиш і говориш, ну я не можу працювати, тому що у мене сьогодні слідчі, завтра, післязавтра, от вони ж вважають, що це, от, ну так це ж не робота. Це не робота. Тому, так, да, дійсно, сьогоднішнього бажаючих немає. Ну, я так розумію, когось знайдуть, але В таких випадках є два. Перше. Оставити ІО, хай воно котиться в прірву, кудись де то котиться. А потім з часом дійсно зробити реформу, ну, об'єднати, роз'єднати, щось там таке. Ну. Така, тому що в будь-якому випадку це, ну, ІО трішки, що ви зрозуміли, ІО завжди може відмазати, що він неповноцінний, що до мене ви пристали. І мене примусили. Просто така ситуація. Він говорить, мене примусили взяти ці справи. О, примусили. Це ж трошки інше, примусили. <laughs> Або поставити, пам'ятаєте, у нас після Майдана ставили керівників таких безмозлих-безмозлих. Пам'ятаєте, там міністр економіки був, міністр фонду держмайна, ой, таке добро. Вони нічого не розуміли, можливо поставити. Тоді, виходить, його ставить, він нічого не робить, і тоді система оця сама по собі існує, а цей там сам по собі. Ну, така варіант, да. Тому що якщо ви ставите такого чудіка, він не розуміє, що з таким погоджується. А нормально не поставиш. Розумієте, заздрість характерна для багатьох людей. Що є, то є. Звичайно, дуже багато людей, які працюють на звичайній роботі, заздрять, ой, начальник, от добре. Ну, і лише важко зрозуміти, наскільки тяжко працювати начальником. Дуже тяжко. Да? Значно <laughs> важче, ніж підлеглим. Значно. Начальник завжди несе дуже велику відповідальність. І в результаті така от ситуація. Такий от хаос. Так що, от, якщо б слухали мої поради, старину не рушить. Не ламайте те, що добре працює. Ну що вам заважало? Нормально працювала система. І за часів Кучми, і за часів Ющенка, і Януковича. Чим вона вам заважала? План виконували. Так, хлопці трішки заробляли. Вам то що? Це ж не ваші гроші. Після цього що вони робили? Все розвалили. Тепер грошей немає, не там, не там, бардак повний. Зрозумієте, яка ситуація? Дійсно, на сьогоднішній момент є моменти, коли можна завести контрабас і навіть не заплатити. Це обалдеть. Такого отродясь не було, ні при Януковичі, ні при Кучмі. А зараз можна. Ну ж бардак. І кого ви покарали? А, да, поборолись. Ага. І інший варіант. Людина дійсно по білому завозить все і по повному. Вона не може взагалі. Причому вона не знає, з ким домовитись. Ну повністю не знає, тому що всі кричать, я вирішую, і ніхто не вирішує. І говорять, всі да. От це не робили. Так що, якщо хочете порозгрібати ці лад, давайте пишіть особисто. Президент говорить, хочу. Нас подивиться, говорить, ох ти герой. Ладно, говорить, домовились. Так і буде. Призначу тебе, а ти вже ти як рванеш, як покажеш. Ви ніколи не звертали увагу, скільки у нас було керівників таможенної служби після Майдану?
А ніколи не цікаво, скільки було керівників таможенної служби за часів Кучми? Ну, та раді, подивіться. Тоді зрозумієте, як правильно організовувати процес. Як не треба організовувати процес. Оце якраз два приклади. А вам дякую за увагу. Всього найкращого. Ну, дискотеку нашу закінчимо. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.